У нас горить вся програма.
Оксано, ти так не жартуй.
А хто жартує? Тут проводять конкурс юних рятівників. А в нашій команді нема жодного хлопця.
Та це ж зовсім не проблема, бо саме про нашу команду написано: «Коня на скаку остановит, в горящую избу войдет».
Дівчата, у мене від хвилювання всередині все кипить та булькає. Що ж ми показувати будемо?
Що ж ми будемо робити?
Що ж буде? Та я знаю, що буде.
Ми швидко піднімемося кар'єрними сходами та завжди будемо в яскраво блискучій формі.
Америку відкрили.
Це і так зрозуміло.
Бо ми рятівники!
юні
Дівчата, а що потрібно зробити, щоб наш виступ був цікавим?
Вибуховий сюжет,
запальні історії
і славетний ритм.
Гаряча програма.
Тоді ми починаємо!
Сильні духом, могутні тілом, у пекучу задушливу спеку. Ви займаєтесь правильним ділом, не впускайте в світ небезпеку.
Це складна нелегка робота, світ від біди незгод рятувати, полишать особисті турботи, допомогу людям давати. Першим йде рятувальник, де палає вогнем земля. Першим йде рятувальник, де покинуте немовля. Там, де є небезпека, допомогу надасть завжди. У мороз чи у спеку, він герой на своїй землі. Першим йде рятувальник.
Чим би нам з тобою зайнятися?
Що б такого зробити?
О, я, здається, придумала. А давай вогнище розведемо.
Класно, давай.
Мамо! Де я, люди? Рятуйте мене!
Тьотечка МНСник, ви, мабуть, заблудилися. Вам допомогти?
Чого це ви так репетуєте? Пожежа чи що?
Якби я не з'явилася вчасно, була би пожежа.
Ой-ой-ой, із-за малесенького сірничка.
Причиною пожежі може бути не лише сірник. Пообідав і прибрав ти на столі, що залишив ти на газовій плиті закривати. Вчасно кран не забувай, небезпечний, газ це добре пам'ятай. У розетку праску зранку увімкнув і про неї знову, як завжди, забув, запалали вже і шафи, газ балон, порятунком залишається балкон.
Ми святкуєм, дуже весело гулять, феєрверки і петарди запускать, за безпека. Все шатує навкруги, обережно, ви у світі не одні. Коли в ліжку дуже любите палить, подрімно думать, що нічого не згорить, запалає все за декілька хвилин, набирайте швидше номер 101. Коли лихо часом трапиться з тобою, вогнегасник має бути під рукою, не втрачайте золотих тоді хвилин, набирайте швидше номер 101.
Коли пожежа невелика, її можна загасити ковдрою, піском, водою.
А мінералкою можна?
Можна, якщо грошей вистачить.
Скажіть, а звідки в пожежній частині так швидко дізнаються про те, що трапилось?
Звісно, по телефону ми номер знаємо.
101!
Цікаво, а що було в країні, якщо б ніхто не дотримувався правил пожежної безпеки?
А було б якраз те, що відбувається сьогодні.
Коли весело, коли сумно.
Чи не найбільшого лиха завдають людям пожежі?
І на посту завжди стоять люди, які рятують від цього страшного лиха.
А які риси притаманні пожежникам?
Вони повинні бути сміливими,
відважними,
мужніми і хоробрим. Їдуть виключно на червоне світло.
Ти знову за своє!
А зараз соціальна реклама.
Я вырастил грибы, они растут меня. Я вырастил грибы.
Ось що може трапитися, коли не знаєш, що збираєш. Діарея, вздуття. І це ще в кращому випадку.
Мухомор не обирає.
Він ближче, ніж ти думаєш.
Ти полюбляєш ризик, труднощі, це факт.
І любиш рятувати всіх інших від напасті.
І правила безпеки ти знаєш краще всіх.
І в небезпеку ти серце віддаси.
Твоє звання високе, ми чуємо звідусіль.
Ти рятувальник долі, честь і хвала, і дяка на віки.
Від усіх!
Ми знаємо точно, без проблем життя можливе кожен день. Ти про безпеку пам'ятай та будь щасливим. Ми прагнем досягти мети, запобігти проблемам ми, і нам вдається це, бо ми рятівники, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.